Усім добрий вечір. А ми їдемо віддихати. Впереді вихідні, субота, неділя, то ми вирішили відпочити. Сонце, правда, таке сліпить. О.
Буковель.
Вова каже, в Буковель. Ні, ми їдемо на Зелене море. Як то кажуть, ми не з такої сім'ї, ми з бідної. Нам картоплю треба садити. А хто ще з бідної сім'ї і садить картоплю? Гектар. Та ми купити не можемо. Заправитися ми можемо, а купити картоплі ми не можемо. Просто на базарі таку, як в нас, не продають. Отак. Оце їдемо в машині, я дивлюся, яка в нас в Україні гарна природа. Кругом так все цвіте, зеленіє. Ну, краса. Дуже гарно. Звісно, ями на дорозі такі в пів метра. Ну, то це вже друге. Але природа гарна. Ліс такий гарний, зараз будемо проїжджати. Зніму вам покажу. Який ліс гарний. О, товариші наші. Ми приїхали в село. Ходить, дивіться, який гарний, поважний. Поважний Петя Петушок. Да? Ти такий красавчик. Ще десь є один. Він його обіжає, б'є. Та й той втікає. Так. Города ми вже збираємося скоро садити, десь має трактор приїхати. Картоплю повиносили. О. Поки місь кури нарвала мама їм бур'яну, і вони довбуть собі. Качки ондо сидять. Бачите? Сховалися. А кури лазять по подвір'ї. Іди сюди.
Ми з Вовою забора, як завжди, робили. Стукали, клепали. Таке щось погода, хоч би доща не було. У нас дуже гарна грушка зараз цвіте. Ну вже така красавиця стоїть. Вона вже половину обсохша, правда, але все одно половина грушки, як зацвітає, це ця лимонка на неї кажуть, дичка. Така гарна, гарна. Бачите, яка висока, велика грушка. Такий гарний в неї цвіт. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Дивіться, яка краса позаду мене. А? Вишні цвітуть. Як гарно. Весною в селі взагалі класно. Все цвіте, квітки. До речі, зараз вам покажу, які квітки в нас порозцвітали, уже нові. Так, почну з примул. Їх вже тут стільки, дивіться, біля хати понацвітало. Примулки. У нас примули різні. Є ось такого кольору. Бачите? Є білі примули. Це, напевно, були білі, але запилилися. Потім є червона примула, є вишнева примула, біленькі. О, нарцизи. Примул дуже багато. Білі, вони ранні. Ось у нас їх було, бачите, як зараз тако зменшу, покажу. Примул було багацько, вони вже поперецвітали. Тепер у нас тюльпани, нарцизи. Нарцизи у нас теж різні, як ви вже бачите. Ось такі у нас нарцизики є. Є такі нарцизи, жовті, білі. Білі дуже пахнуть. Мені білі найбільше подобаються. Такі пахнючі. Так, ондо лілія бачу. Так, і що покажу вам ще? А, ідемте покажу ще, які в мене є нарцизи тут. Є ось такий білий. Бачите, він пухнатий такий. І такий самий, чи одненький. Мама каже, що більше садили. Може, в цьому році ще не виросли. І є нарцис отакий жовтий. М? Теж пухнаті. Вони вже починають перецвітати.
Які красиві. Так, тюльпан. Це тюльпан пишний, піоновидний. Ну і такі прості. Отака в нас клумба. Я ж кажу, примули так гарно. Це дубок розрісся. Це що це таке? Це ясен, а ти нам тут на холєру. Його треба зірвати. Дубок. Такий гарний. Жовтий, здається, якщо я не помиляюся. А це будуть у нас нарцизи, оце пізні. Навіть не пам'ятаю, які вони. Ну, точно знаю, що пізні. Теж такі гарні. Отака в нас клумба. Дивлюся, в бубляхах піонія. Там є бубляшки, а тут нема щось. Ну, ще може буде. Ще, може, повиростають. Так хочу червону піонію. Хто може поділитися червоною піонією? То поділіться, бо я на базарі не можу її ніяк купити. О, так що, хто може, напишіть, в кого є червона піонія і може поділитись нею. Так, а оце м'ята. Теж її мама вирубує, вирубує звідси. М'ята чи меліса. Ну, щось таке, що чай з нього п'ють. А воно наростає і наростає. Так, хоста. Бачите? Ще хоста в землі. О, ще поки місці динозаври не поїли. Тобто кури. То ще в нас є далі. Це мої півні декоративні, хто пам'ятає, я купувала. Теж бур'яну тут хватає, звісно. Дивіться, де. Я ж кажу, біля самої хати, бачите, як ці кущики примули, порозросталися, їм тут, видно, підходить місце. Так, ну і тут півні вже такі прості.
І дивіться, вишні, вишні, яка краса. Бачите? Все біле, біле. Так гарно. Так, я вам показала, що у нас в клумбі. У мене ще ж одна клумба є. А ще не одна, у нас в селі три клумби. Ми вже розвели з мамою. Ой. Ще одні квітки, я не знаю, що вони, колокольчики такі теж в цьому році. Ось бачите? Не знаю, як вони називаються, але теж ростуть такими дзвіночками. Гарно. Так, картопля в нас вже садиться. Зараз, бачите, як рядочки робляться. Тракторцем. Ну все. Ми гарно попрацювали. Ну, не ми, а трактор. Картоплю посадили, а тепер у нас шашличок.
Ще телефон сідає.
Да, телефон сідає. Всі вже потомились, на вулиці ніч. Так, до шашлика зробила бігом салатик з капусти молодої, з помідоркою з горо... і з огірочком. Ну все. Ну все, шановні мої друзі, на цьому буду з вами прощатися. Гарного всім спокійного, мирного вечора, тихої ночі, будьте здорові. Пока!